Сонечко, киця моя, ну повір мені, це випадковість. Я тобі зрадив випадково. Ти мене чуєш? Просто чого ти мене не чуєш? Це була просто випадковість. Я як консультант з психології та кексології прям уявляю цю, от як це відбувалося. Зі слів цього чоловіка, він сходив до туалета і забув собі за-, застігнути ширинку. Ну і так вийшло, що під час сечовиділення в нього відбулася міць його потужного бійця. І от він іде, не, не помічає, що він стерчить, перечіпається, а перед ним дівчина в спідниці, ну, або жінка в спідниці, і вона також не вдягнула білизну, співпадіння. І він падає випадково на неї і випадково в неї входить. Потім він намагається піднятися, підсковзається, вийшов з неї, але знову впав і знову в неї йшов. В третій раз намагається встати, і перед жінкою, ну, некомфортно, бо він же входить в неї, виходить постійно. І отак падає раз за разом, аж допоки не фінішував і відбулася зрада. Ось це я бачу випадкову зраду. Зрозумійте, коли людина іде зраджувати, вона вже розуміє у собі, що вона хоче, як вона хоче і що вона це зробить. Тому зраджувати чи ні – це завжди усвідомлений вибір, хоча ми можемо його і не визнавати. Тобто ми осознаємо, що ми щось хочемо отримати від іншої людини. Тоді ми йдемо зраджувати. Але ми не хочемо цю думку приймати, і найчастіше ми навіть не хочемо приймати відповідальність за це. Яку саме? Ну, по-перше, перший партнер може це побачити і будуть певні проблеми. По-друге, це необхідно витрачати час, бо коханець або коханка потребують цього, цього часу. Третє, це треба гроші і певні ресурси і так далі. І тому почуйте, будьте чесними з собою, перестаньте говорити фразу «я випадково зрадив» або «випадково зрадила». Навіть, от дивіться, єдине виключення це може бути алкоголь. Але проблема в тому, що ну, ви же чомусь ішли на цю вечірку, ви же чомусь, чомусь з цими людьми бухали, ви же чомусь з цими людьми потім залишилися і не пішли додому. Тобто цей момент зраджувати чи ні, він іде із середини від вашого власного рішення. І останнє, почуйте. Зрада – це перетин вашого кордону в ваших відносинах. Для деяких людей зрадою може навіть не вважатися кекс в трьох і в чотирьох. Але коли хтось із партнерів закохається, це буде вважатися зрадою. А для деяких людей зрада це вже буде навіть якщо хтось там просто подивився у сторону іншого партнера. Це вже буде зрадою. І тому почуйте ще раз, будьте чесними з собою. Я, звісно ж, не прошу вас бути чесними з партнерами, але деякі люди, котрі після зради, вони самі себе намагаються увірити в те, що це було випадково і це їх біс попутав. Ні, ви про це думали, ви про це хотіли, ви цю людину, можливо, хотіли об неї втілити якусь із своїх бажань.
І от коли ви вже втілили це бажання, вам вже більше не хочеться, але проблеми можуть вас настигнути. Тому почуйте, якщо ви все ж таки зрадили і вас піймали за хвоста, хоча б за, залиштеся чесними перед самими собою і чесно собі скажіть, що я коли йшов туди, коли йшла туди, це був мій вибір. І тому відповідальність за наслідки цього вибору моя. Якщо це наслідки позитивні, корисні, типу я там самовдоволений, самовдоволення, прекрасно. Якщо це наслідки негативні, отрицательні, це також моя відповідальність за мій вибір. Якщо вам необхідна консультація, записуйтеся в шапці профіля, ось тут є перехід в TikTok, там посилання, пишіть туди, я консультую з психології та кексології. Дякую за увагу.